Привіт! Сьогодні хочу поговорити про психологію грошей, як наші переконання впливають на добробут. Гроші – це не лише про цифри, а про наш внутрішній стан. Є люди, які заробляють багато, але постійно відчувають нестачу. І є ті, хто живе скромно, але спокійно. Тема грошей – це дзеркало того, як ми ставимось до себе, до безпеки та до світу в цілому. Я Iryna Kovtun, практикуючий психолог, і у цьому відео я розповім, як формується наше ставлення до грошей, чому деякі люди бояться заробляти більше, як наші переконання блокують фінансовий потік та як змінити ці сценарії, щоб дозволити собі мати і відчувати достаток. Якщо тема цікава і ви хочете не пропустити важливі моменти, підпишіться, будь ласка, на канал і поставте лайк. Сьогодні тут буде дуже багато корисного і цікавого для вас. А ми з вами починаємо розбиратись. Отже, гроші – це енергія. Вони рухаються туди, де є впевненість, вдячність і відкритість. Наприклад, дві людини отримують однакову суму, але перша каже: «О, цього вистачить на оплату рахунків, а решту я відкладу». А друга – це знову мало, як завжди. У кого, як ви думаєте, енергія грошей буде текти легше? Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені дуже цікаво почитати вашу думку. Наше ставлення визначає потік. Якщо ми постійно думаємо, мені не вистачає, ми підсилюємо саме цей стан нестачі. Тому почати треба не з заробітку, а з внутрішнього відчуття мені можна мати. Майже всі наші фінансові установки із дитинства. Уявіть, дитина чує: не проси, грошей нема, багаті – це злодії, ти що думаєш, ми мільйонери? І у неї формується думка: гроші – це щось небезпечне, соромно їх хотіти. Або інший приклад. У родині всі працювали дуже важко, і дитині передалось переконання, що гроші заробляються тільки через виснаження. І ось вже доросла людина підсвідомо не дозволяє собі легких способів доходу. Один з моїх клієнтів колись сказав: якщо я не втомився дуже, то я відчуваю, що не заслужив ці гроші. І це, на жаль, є класичний приклад несвідомої програми нестачі, бо там, де провина і сором, гроші не затримуються. Можливо, ви впізнали себе? Напишіть, будь ласка, у коментарях під цим відео, які фрази про гроші ви чули в дитинстві. Є люди, Які завжди відчувають, що мало. Не лише грошей, а часу, увагу, любові. І навіть коли вони отримують більше, всередині все одно порожньо. І у психології це називається внутрішній дефіцит. Він не про гаманець, а про почуття «мене недостатньо» або «мені не можна хотіти». В мене була клієнтка, яка підвищила свій дохід удвічі, але при цьому вона казала: я все одно боюся витратити на себе, а раптом гроші закінчаться. І хочу наголосити, що це не економія, це страх, який сформований тоді, коли безпека залежала не від неї, а від інших. І поки цей страх не пропрацьований, гроші не дадуть відчуття стабільності. Зараз я хочу розказати про п'ять найпоширеніших грошових переконань. Я не заслуговую. Коли клієнт каже, що інші працюють більше, а я не маю права на такий дохід, це про самооцінку. Коли ми не відчуваємо власної цінності, ми блокуємо прийняття. Друге, гроші – це важко. Якщо в дитинстві бачили, як батьки важко працюють, а потім сваряться через рахунки, мозок запам'ятовує гроші дорівнює стрес, і він захищає, тобто саботує фінансові можливості. Третє. Головне бути хорошим, а не багатим. Часто у жінок є таке: я не хочу виділяти, щоб мене не засудили, але успіх і доброта не суперечать одне одному. Четверте. В нашій родині всі жили скромно. І це родовий сценарій, тобто програма «Не висовуйся». Але ми маємо право створювати нову історію роду. І п'яте, якщо зароблю більше, то втрачу близьких. Часто це страх стати кращим за когось із родини. Тоді людина зупиняється, щоб не образити інших своїм успіхом. Яку з них ви чули найчастіше? Напишіть у коментарях, цікаво, чи впізнаєте ви свою історію? Як же змінити ставлення до грошей? І перший крок – це усвідомлення. Запишіть, що я думаю про гроші. М, як приклад, гроші даються важко, або мені страшно, коли вони закінчуються, або я не можу приймати подарунки. Уже цього достатньо, щоб побачити свої шаблони. Крок два. Переписування переконань. Тобто, замість гроші – це важко, ми переписуємо на те, що гроші приходять тоді, коли я дію з легкістю. Або замість я не заслуговую на я гідна мати все необхідне для спокою і радості. Крок третій. Практика вдячності. Щодня помічайте, що ви вже маєте. Навіть якщо це чашка кави, дах над головою або можливість працювати, коли мозок звикає до відчуття достатку, він перестає жити в режимі виживання і починає притягувати більше. Крок чотири. Це повернення дозволу.
Скажіть собі вголос: мені можна мати, мені можна приймати, мені можна жити у спокої. Це здається простим, але ці фрази змінюють усе, коли звучать щиро. Для багатьох людей гроші дорівнює безпеці. І якщо зараз ви в складному фінансовому стані, не треба гнати себе думками про процвітання. Почніть з базового, створіть відчуття стабільності. Наведіть порядок у фінансах, зробіть план, відкладіть навіть десять-двадцять гривень. Це вже формує нову нейронну звичку. Я впливаю на своє життя. Гроші – це не тест на гідність, це лише відображення нашого внутрішнього дозволу. Чим спокійніше ми ставимось до грошей, тим легше вони приходять. Тому не починайте з цифр, почніть із себе, дозвольте собі мати. Бо коли ми перестаємо бігти від нестачі і починаємо рухатись до стабільності, тоді гроші стають не самоціллю, а природним потоком. Ви гідні жити у відчутті достатку. Напишіть у коментарях, що для вас означає достаток. Це про що? Якщо відео було корисним, підпишіться на мій канал, поставте лайк і надішліть його другу, якому зараз складно у фінансовій темі. А якщо хочете глибше попрацювати зі своїми фінансовими переконаннями, запис на консультацію за посиланнями під відео. Дякую, що були зараз зі мною. Бережіть себе і до нових зустрічей!